Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення П-подібного балкону. Профільна система була замовлена Rehau. Нижня частина, як ми бачили, сендвіч-панель. Вже бачимо закінчений варіант монтажних робіт, а саме встановлений зверху козирьок, продута монтажна піна. Зараз відкриємо з вулиці, покажемо зовнішню частину конструкції. Це у нас кутовий з'єднувач дев'яносто градусів, знизу встановили металеві відливи, зверху обов'язково козирьок та нащільник. Фасадна рама у нас складалася з трьох частин через дві підсилюючі стійки. Фурнітура австрійська Мако, склопакети однокамерні. Відкриємо ще з правої сторони, покажемо теж. Все встановлено, все на своїх місцях. Зверху козирьок та нащільник. Балкон замовлявся просто засклення, тобто ми зробили демонтажні роботи, це зрізку перил металевих та встановили нові металопластикові конструкції. Звертайтесь.